Павло Миколайович, поразка з великим рахунком від чинного чемпіона юнацького чемпіонату України, команди старшої за ваших хлопців на декілька років. Це вкрай негативний для вашої команди результат.
Та як негативний результат? Це, ну, поразка — це завжди негативний результат. Байдуже, який матч, там офіційний або контрольний. Це неприємно, і програвати з таким великим рахунком також неприємно. Це те, що стосується рахунку. Ну, а те, що стосується гри, то ми задоволені, що «Динамо» пішло на зустріч нам і запросило нас зіграти гру, бо з таким суперником ми, ну, як то кажуть, на собі вже е, прочувствували той, ті навантаження, ті швидкості, які мають бути наш, в нас, нас чекають попереду. Ось, і це для нас, я би сказав, що це е, гра була для нас великим уроком, і дякую супернику, що нам преподав цей урок.
На скільки відсотків ви вважаєте, що готова команда зараз до старту чемпіонату? Скільки ще залишилось набрати?
Ну, ще скажіть, що до старту чемпіонату ми ще не готові, це взагалі, це, ну, рахунок рахунком, але по е, руху ми ще на сто відсотків не готові. Тобто, дійсно, ще, е, у нас ще є час, тобто п'ятдесят-шістдесят відсотків на сьогоднішній день команда тільки е, набирає оберти. Тобто попередньою грою ми вже, як показують показники, ми трошки покращили е, наш рух, але ще, ще багато праці далі, і будемо це підтягувати. Зараз, зараз у хлопців вихідні будуть, і з понеділка ми вже збираємося. Наступний тиждень у нас буде двохразове заняття, де ми маємо вже підтягнутися до, <clears throat> до рівня вже офіційних ігор, бо вже час спливає і треба вже набирати. Так що цим ми і на наступному тижні займемося.
Сьогодні в вашій команді практично нічого не виходило в атаці. Це заслуга оборони суперника?
Ну, це в комплексі. І заслуга оборони суперника, що вони дуже грамотно грали і перекривали зони, це раз. А по-друге, знаєте, молоді хлопці, і це ще момент психології є, бо е, вони коли приїхали сюди, в Конча-Заспу, на, на динамовську базу і побачили хлопців, чемпіонів України, там, які вже грають за збірні своїх вікових категорій в Лізі чемпіонів, то е, є такий маленький в них мандражик перед цим, і, ну, скоріш за всього, вони з цим не справились, бо то, що вони показують на тренуваннях або там з другим суперником, це е, вони грають інакше. А тут це психологія, ну, е, це такий вік, і теж треба його пережити. Так що у нас попереду Е, ще багато і над цим роботи, над психологією.
Е, В другому таймі ви майже повністю змінили склад. Можна сказати, що ви даєте е, рівноцінну кількість ігрового часу для всіх гравців е, і шукаєте сильні ігрові зв'язки?
Ну, розумієте, як ми вже відійшли від того, що всі, всім даємо якесь навантаження е, однакове. Но е, в нас трошки є такий дисбаланс, бо є хлопці у нас дві тисячі восьмого року, дві тисячі сьомого, дві тисячі шостого. Ну і хто на сьогоднішній день трошки міцніше, то і, і витримує більше навантаження ігрового. Хто молодший, тих так, ну, дозовано підводимо. Ми так огульно всіх не, не кидаємо, а дозовано вже підходимо до цієї нагрузки ігрової.
Е, Сьогодні ви мали подати заявку до адміністрації ліги. Е, На скільки відсотків укомплектована е, команда і які позиції ще залишаються проблемними?
Ну так, в відсотках я вам не скажу, тому що завжди позиції проблемні є в будь-якій команді, укомплектована або ні, но в нас, ще раз кажу, що в нас зараз такий не дуже там, так скажемо, кращий час, бо молоді хлопці, це взагалі їм треба переступити до дорослого футболу. І сказати так, що ми готові на сьогоднішній день на сто відсотків і команда укомплектована, такого ми сказати не можемо. Наша, ще раз повторюсь, головна задача – це наших молодих вихованців готові, готувати до першої команди, до вищого рівня. Ось. А е, селекція, ну, скажу зразу, що вона завжди була і завжди буде, це, це нормальний процес. Але е, долучаються і старші хлопці до нас, ми проглядаємо, але ж нам треба такі старші хлопці, щоб вони е, ще й повели нашу молодь, і коли треба заспокоїли, коли треба е, трошки підігнали, ну от, як то кажуть, тренер на футбольному полі. От таких, в, в такому ми пошуку.
Е, Чи є вже домовленість з наступними спаринг-партнерами?
Ну так, є. В нас е, на наступний тиждень, як сказав, що у нас буде двохразовий режим там тренувальних занять, а вже наприкінці тижня ми зіграємо з командою «Оболонь». Е, вже під, підведемо там мікроцикл, і вже домовленість є ще з командою «Атлет» аматорської дорослої команди. Ну і ще в нас дві гри після цього залишились. Суперник, ну, я думаю, в ближайші дні вже ми вже визначимось.